Привіт! Довгоочікуване весняне тепло починає набирати обертів, а отже настав час не тільки перебрати шафу і підготувати свій сезонний гардероб, а й подбати про свій транспортний засіб, щоб впродовж теплого сезону насолоджуватися їздою, а не раз по раз відвідувати сервіси для вирішення поточних проблем. Отже, добірка порад, як підготувати авто до весни. Перше, що спадає на думку, заміна шин на літні. І для більшості не дуже відповідальних автовласників в кращому випадку на цьому підготування до сезону закінчується. Але насправді це далеко не все. До речі, літню гуму краще встановлювати після того, як температура повітря буде стабільно вищою за 7 градусів Цельсія, а вночі вже припинить опускатися до нуля і нижче. Якщо зробити це раніше, літня гума буде дубіти і втрачати свої властивості. А якщо пізніше, зимова швидко зітреться і доведеться купувати новий комплект на зиму. Другий пункт вже не настільки очікуваний, але від того не менш важливий. Потрібно ретельно вимити автомобіль. Причому особливу увагу потрібно приділити мийці колісних арок, решітки радіатора, численних закутків на кузові автомобіля та по краях бамперів. Адже за зимовий сезон там, напевно, зібралось чимало бруду, який туди потрапляв разом зі снігом, льодом і водою. Все це, зрештою, призводить до прискорення процесу корозії. Особливо небезпечними в цьому плані є хімічні реагенти, які застосовуються для обробки доріг під час снігопадів і ожеледиці. Тому виберіть сухий і теплий день та ретельно вимийте машину. Стан лакофарбового покриття ви зможете оцінити власними силами, як і вирішити, що робити у разі виявлення його пошкоджень. А от стан підвіски та антикорозійної обробки днища автомобіля ви навряд чи зможете оцінити власноруч. Тому, відмивши машину від бруду, заїдьте на найближчий автосервіс і попросіть підняти машину на підіймач та перевірити стан вузлів і деталей підвіски. Далі варто зазирнути під капот, оглянути двигун на предмет підтікання мастила, деформації чи пошкодження різноманітних ремінних приводів, швів та проводки. Перевірте рівень всіх рідин – гальмівної, охолоджувальної рідини, гідропідсилювача за наявності. Справність роботи гальм не обмежується наявністю рідини у бачку гальмівної системи. Перевірте також стан колодок, дисків, барабанів та супортів. Зверніть увагу на гальмівні шланги, які також зазнають впливу агресивного зовнішнього середовища. Вони мають бути цілими, без жодних пошкоджень і підтікань. Також зверніть увагу на повітряний фільтр і за необхідності замініть його. Не забудьте також підготувати до спекотного сезону кондиціонер, щоб комфортно себе почувати в будь-яку погоду та дихати чистим повітрям. Зверніть увагу на стан фар та іншої оптики і всього того, чим ви користуєтесь під час кожної поїздки. Перевірте також стан щіток склоочисників, які змогли зіпсуватись за зимовий період, та за потреби замініть їх. Ось і все, простий перелік порад, що дозволить підготувати автомобіль до весняно-літнього сезону. Звісно, перелік порад може бути і більшим. Пишіть у коментарях, як ви готуєте своє авто до сезону. До зустрічі, па-па!